Всім привіт! Мене звати Наталія Іщенко, я директор по розвитку бізнесу компанії Джерелія. І сьогодні в цьому відео я хотіла поділитися з вами своїм відгуком, чому я в компанії Джерелія розвиваюся вже 1,5 роки і які в мене плани на майбутнє. По-перше, розкажу, чому я взагалі прийшла в цю компанію. Я прийшла з конкретною метою. Ви знаєте, якраз на той час у мене в сім'ї була надзвичайно велика гостра потреба в грошах. Я вивчила компенсаційний план компанії Джерелія і я побачила неймовірно велику кількість грошей. Бери лопату, приходь в компанію і їх забирай. І в мене так і вийшло. За перші півроку співпраці я вийшла на дохід понад 10 тисяч гривень кожного періоду. При тому, що я працюю вдома через інтернет, при тому, що я працюю від 2 годин до 5 годин в день. За останні 1,5 роки я заробила в компанії Джерелія понад 200 тисяч гривень. Скажіть, на якій роботі вам заплатять такі гроші? Вам робота ця буде подобатися? А чи легальна буде ця робота? Розумієте? Мені подобається моя робота, я отримую задоволення, я люблю свою роботу, люблю своїх партнерів. Я щаслива від того, що я бачу, як ростуть мої діти. Мої діти ростуть на моїх очах. Я маю вільний час і для роботи, і для сім'ї. Мені подобається в компанії Джерелія продукція, тому що вона класна, вона результативна, вона дієва, вона суперова. Вся продукція компанії Джерелія має сертифікати якості європейського рівня. Місія компанії Джерелія дуже близька для мене. Ця місія звучить так: свій до свого по своє. Є три золоті правила. Купуй українське, користуйся українським і розповідай про українське. Підтримуючи ці три золоті правила, ми і будуємо бізнес. Взагалі, як я включилася в цей бізнес, правильно, я спробувала продукцію, тому що компанія Джерелія – це якісний продукт. І нам платять за товарооборот, який створюємо ми своїм споживанням, правильно? Тому я подивилась те, що мені треба було додому, в ванній кімнаті, так, там якісь шампуні, мила позакінчувалися, гель для миття посуду, гель для прання. Подивилася, що мені треба було додому, і я не пішла у інший звичайний магазин, де я раніше купувала ці всі засоби, а я їх купила у Джерелії. Я їх купила зі знижкою 25%, мені їх безкоштовно доставили на відділення Нової пошти, яке знаходиться зовсім поруч біля мене. Дуже зручно, дуже перспективно. І ще велика перевага того, що я маю можливість допомогти своїм друзям, своїм знайомим покращити свій рівень життя. Як? Точно так, як зробила це я. Тому, дорогі друзі, якщо ви дивитеся зараз це відео, ласкаво прошу до моєї команди. Почнемо з нового листа, тому що це бізнес, і я знаю, як і що робити, щоб стати успішним.
успішною людиною. Я запрошую в команду людей, які хочуть змінити своє життя, які хочуть діяти, які хочуть зробити в житті переворот для того, щоб змінити якість життя, для того, щоб жити краще, для того, щоб подорожувати, для того, щоб підкорювати нові країни, нові вершини. Наприклад, як нам від компанії Джерелія подарували поїздку у Буковель, у Грибову хату. Коли я вийшла на рівень директора, ми з чоловіком поїхали у Карпати за рахунок компанії. Коли я вийшла на директора, так, рік назад, мені подарували індивідуальну фотосесію з розробкою власного стилю. Мені подарували ось такий іменний каталог з моєю історією успіху, як я дійшла до рівня директора. І скажіть, ви б хотіли мати в себе на столі ось такий інструмент для того, щоб, знаєте, таке поставити собі галочку, що так, я успішна, так, я реалізувала себе. Потрібно? Давайте до мене, розкажу, як це робити. В нас є система навчання, і моя задача вас провести по цій системі завдання навчання. Моя задача включити вас у систему розвитку бізнесу від компанії Джерелія і провести вас по цій системі розвитку бізнесу. Звичайно, як і кругом, є свої підводні камені. Так от, власним досвідом, власними знаннями, власним розумінням бізнесу я допоможу вам оминути ці підводні камені, і я допоможу вам отримати максимальну фінансову винагороду за свою працю, за свій труд. Знаю, вмію, можу. Давайте до мене і будемо складати покроковий індивідуальний план для вас, для того, щоб ви стали успішними. Разом ми можемо все. А з вами була я, Наталія Іщенко. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.